У сім'ю створюють через благородні наміри або через необхідність, але завжди для того, щоб відчути радість батьківства. Найщасливіші ті, хто, подолавши всі труднощі, знаходить дитячу радість та любов. Бережіть себе від усіляких забобонів, упереджень та страхітливих міфів щодо усиновлення, і для когось ви станете найголовнішою людиною в житті мамою і татом. Історія сім'ї мостовиків буде цікава кожному, кому не байдужа доля чужої дитини, хто вже замислювався над тим, щоб зробити щасливим дівчинку або хлопчика. Олександр та Антоніна задумались над тим, щоб подарувати дитині нове життя, а собі нові відчуття батьківства. Коли їм було близько 40 років, їхня донька вже закінчила школу та вчилася в іншому місті. Ми дивилися телевізор. А, да, да, да. Да. а я вмостилась на дивані, тарілка. Колбаска там нарізана, ми ж самі жили. Дитина у нас вже училася майно безплатна, і вона жила у родителі там, де Да. Були. І тут, коли вийшла, візьміть дитину свою родину, тоді там і покої потірявся. І не з'їлося те, що ложилося. Ну, ми взагалі хотіли давно, ну, з самого початку, щоб у нас багато дітей було. Бог так розпорядився, що дав одну дитину. Ну зараз вже все догнали. Звісно, ми думали, як і всі думали, по менших Ну, коли нам показали Альону, показали Ігоря, і коли сказали, ти хочеш до нас, він сказав, так. Да". Ми на віст вже не дивилися. І не дивилися нагода, тому що контакт. Да. От такий от контакт. контакт Діти з'явилися в сім'ї вже підлітками, що за загальноприйнятими мірками вимагає у вихователів неабиякої сміливості. Я хочу сказати, що взрослі діти вони теж хочуть сім'ї. Вони це ще більше розуміють. І немає опасності їх брати. Нема ніякої Абсолютно. опасності. Характер розкритий, все Розкрит. вже вони видно, ждати, да. що від нього можна Да. І відкриті, дитинає. і вже з ними робити проще, і вони розуміють, вони вже прожили таку складну ну, Діти багато нахвачуються в інтернаті, того, що не потрібно. І взяти, виламати постепенно, постепенно, постійно, але вони діти благодарні, благодарні. У них є і любов, є благодарність. Ми бачимо навіть отак, що там заболієш. От ви знаєте, мене не цим літом, позапрошлим літом, літом, було, ну, була тяжело заболіла, так що мені було складно. То Альона, як стала на кухню, вона як взрослий чоловік, сім'я була накормлена. І я благодарила Бога, що в мене є Альона. Альона вже заміжня, проте мама з татом її найрідніші люди. Да, сваха така, Вона в нас така сваха інтересна, такі вони інтелігентні люди, і в них один син, і вони ж щоб ж була ж невістка хороша, то через час ми сиділи да, якось у чотирьох, Володя, Шала, і ми, то вона казала, Тоню, велике тобі спасіба. Прям, ну, от ми навіть такого не ждали, але отримали більше, ніж хотіли. І коли вона казала, ось вона ж сирота, я кажу, чого сирота? Єсь ми. Чого сирота? Ну, та от сироту обідить, кажу, Але я не хочу це чути. Вона не сирота, в неї є з батьки. І повір, якщо Ігор буде обіжати, то я обідю зятя. Я її це не шутка, дам. Це, це шутка, да, так. Коли Ігор вже став самостійною людиною, окрім цілі, стати твердо на ноги, приєдналась іще одна. Мрія, Будь незалежним, фінансово там я не знаю. Помогти мамі, звісно, не знаю, що жінський алкоголь злічиться просто. В основному кажуть, що ні, ні, ні. Я думаю, все воно лічиться. З самого початку він за нею безпокоївся. Ми їздили в Іваново кілька разів. Коли він поїде, що мами все нормально, да, там, ну як нормально, що не замерзла. Вона, звісно, Ну, Ви знаєте, всі ми взрослі люди. Діло в тому, що вже була попитка. Ми її, можна сказати, брали до себе додому. Живали. Вона Через год не дірна. пила, ми її привезли Через сюди, дірна, з Іваново привезли сюди, надали їй жилью. Вона біля нас була, все нормально. Вона стала красива жінка. Якби ви знали, яка вона красива жінка. Коли так, вона перестала, не буде пити, живання, то. Так, перестала не. пити. Вона гарна жінка. Ну, Така судьба, наверное, у жінки. Ми їм об'ясняємо, що жінський алкоголізм дуже трудно вилічити, але все одно голодною вона не залишається, все одно, що то він везе, що -то, то хліб, то ще що, що то так. Просто чоловік, мужчина, хоче, так що підо, він вже може підо. рішає, да, сам рішає, що він, яке в нього должно состояться щас, яке відношення до своєї біологічної матері, так що да, хай ну, сам рішає. Він вже він, він, він намагався піти до неї, жити. Скільки він дві не, чотири неділі спробував, да, і прийшов, каже: мама, я не можу. Я не можу в п'янки, я не можу. Це це щось страшне. Через рік після поповнення в сім'ї з'явилася віка. Віка сьогодні здає шкільні іспити і переживає період, який психологи називають перехідним. Він складний і для підлітка, і для батьків, та за плечима у батьків досвід. Як ми? ми дітей ставимо на рівні себе. От У нас контакт, да, от я сказала, там ще, що у нас такого нема. у нас, ну, немає. Жорсткості немає. Ми, ми не ставимо рамки, ми просимо уважати нас. От. І, або так отак Ігор, і мій совість, мам. Ну мам, в завжди руку повісить на мене, ну мам, ну вже і розстая. І все время об'ясняємо і Стараюся, боїмося, що, що, що хтось то поламає жизнь. Просто із-за цього навіть ми всегда на контролі, держимо. От. Ну нічого, буває, розсердиться, а буває сяде та я говорю, я всегда кажу, діти, ми просто вас дуже любимо і за вас безпокоїмося. І коли ми буваємо более строгі, Будете ви батьками, ви будете такими самими, тому що якби ми були равнодушні. Ти хоч і до утра гуляєте, а так ми не можемо. Ми за вас безпокоїмося. Приміри ж нам ставить. От рідні там діти, ну рідних батьків. А от їй там розрішають до двох і наутром прийде, та нічого їм ніякого наказання. Ну кажу, ну, ну будьте серйозні. Ну що хороше, що вона до утра протиняється. Я Їй кажу, то значить, мамі все равно. Матері все рівно. мама Судьба спить її. спокійно, а я до додинасті єлі. Вже як вже 5 минут чи 10 минут там, чи що, її нема, вже все, я вже, вже я одіта, я вже на вулиці. Коли біжить, біжить, мам, я тут, я тут. А Час Ігор, готовий, вкусно, готовий. А то Віка, День мама, сам, ні, то... ребята, а що будемо вечеряти? А Ігор, як завжди, крашаночки, він Крашонечку. каже. Крашаночку. Крашеночку. Ну, це яйця. Це він страшно любить жарені яйця. У нас домашні свої шкури. І жарену картошку. Віка, я сьогодні жарю. Ну, мамі добре. начистила, Ну, допомогла начистити. начистила, вона жарила. І я не знаю, що їй там. Бо влегло весь низ, цей пригорів. Сіли ж їсти. Вот. Ігор, тільки що сказати, кажу, Ігор, тихо, перва ж картошка. Ти ж теж спалив. Він каже, ладно, Альона там вверх потихоньку. А той каже, та я на дієті. Ігор, увір, ну а ми з батьком нам довелося усе з'їсти. Усе підгорівши, жога пекла півдня, але картошка була хороша. Рік назад, коли найстарша Аня вже мала синочка, Віка була заміжня, а Ігор, закінчивши навчання, почав працювати, в сім'ї виховувалась Віка. І мостовики вирішили подарувати дитинство ще одному хлопчику та дівчинці. Андрія знайшли у закладі для дітей з розумовими вадами. Знаєте, я вам скажу, йому кліму поставили в самому інтернаті. Він нормальна дитина, Андрюха. Приятне таке спілкування, ну, він ініціативний хлопчик. І ревнивий. Ревнивий, да. Ну діло в тому, що зараз у нього просипається таке чувство, якесь чувство відповідальності, такий якийсь він. Дівчат прямо можна сказати клокуде, дивиться за ним. молодець, от йому даже можна йому довіритися. Ліля, ти дівчина, як ти ведеш себе з хлопцем, там хтось прийде, десь щось не так. Ліля, ти дівчина чи не дівчина? Дівчина. Тато та мама люблять своїх дітей не за гарну поведінку чи гарненьке личко, а за те, що вони є на світі. Це він не героїв. Немає. Ми про обикновенні люди. От. Ми просто, я ж говорю, ми завжди мечтали, щоб в нас було багато дітей. От. Так що це не геройство, це, ну, як би сказати, це воплощення нашої мічти. Ви так якби без оплачаємо. комісії подивилися, так іноді, що у нас робиться коло двору, так буде день чи виходний. Ми я зробив привіз пісок для струйки, ну, для бетонування». Раз привіз машину, ну, считай, там на моріш, помасуєш, там друзі допомагають. Привіз, вигрузив, не обгородив. Місяць розталкує. До дороги по траві. Другий раз привіз, обгородив. Все. Пісочниці висить, весь куток. Вся дітвора, одо так, одо так. Це таку. ще качелю подарили. Антоніна та Олександр кажуть, що бажання дати повноцінне виховання ще одній дитині-сироті в них є, і їх не лякають бюрократичні складнощі. Дуже важко брати дітей з інтернату. Це, це видирання дітей. Звісно, ви знаєте, проблем. як нас унижають, І заробітчани, і що таке на нас не кажуть. От. Ну, я розумію, що людям теж треба працювати, теж треба вот эти зарплати мати. Да? Ну, на, чому, на чому ви виходите? Ви виходите на дітях. Це дуже, звісно. Ну, багато ж є і такого, що показують, що і непорядок в прийомних сім'ях. Ну, друга сторона теж буває. Не, не люди, дуже люди хороша. Да. Ну, У нас зараз в, в даний момент п'ять сімей, одні ждуть дітей, це шоста сім'я, і двоє готовляться. Наші друзі, всі це ми, ми, вже, дивлячись на нас, дивлячись на наших дітей, які вони виросли. От. І що нас не повбивали, як всі бояться. Та те, що це ж вони ж як виростуть, це обов'язково повинні задушити чи вбити. Вони бачать обратне. І йдуть, йдуть. Питають, пробують, готовляться і йдуть. Ми раді, що, що все-таки село проснулося. От. Так що тут таке в нас. А геройство кожну взяти з наших сімей немає ніякого геройства. Наоборот, це, це для душі великий праздник, особливо коли тобі кажуть спасіба за дитину. Це, мабуть... воздасться. Да. А, на землі. а взагалі Спасибо ми мечтаємо про больше. великий стіл, де будуть всі внуки наші, може колись правнуки, да. От, віка своїх, як приведе папа то. Там Марко ж, може, вже ж росте да. у нас. Наші діти теж думають, старші діти думають за прийомну да, сім'ю.